Ось чому іноді я не хочу продавати свої товари. Дівчата, розпаковуємо нову поставку, а паралельно спілкуємось. Нещодавно одна клієнтка мене спитала, а не було у тебе такого, що щось настільки гарне, що хочеться залишити собі? Було. Дуже часто. Коли ти щодня бачиш десятки гарненьких речей, вони просто по черзі починають ставати частинками твого інтер'єру. То листівочка, то наліпка, то органайзер. От він приїхав і вже стоїть на моєму столі, ще навіть не потрапивши на сайт. Я вважаю, це один з найбільших бонусів цієї роботи. Я завжди можу залишити собі щось улюблене або подарувати рідним, особливо якщо щось із невеликим дефектом, наприклад, як наліпки Санріо з цього відео, я вже точно забираю їх собі. А також ось ці милющі листівочки, я просто уявляю, як пакуватиму в них подаруночки вам. Та якщо чесно, найбільше я не можу встояти перед органайзерами. Кожен раз думаю, може, це той самий ідеальний, і починаю вже ставити на свій робочий стіл. Дівчата, але звичайно, все лише з головою. Варто не забувати, що в першу чергу це робота. А що з цих новинок ви б хотіли залишити собі? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Та хочу побажати вам всім гарного дня!